Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Агату Крісті, королеву детективу. Кожен з нас знає її романи «І нікого не стало», «Вбивство у Східному експресі», «Смерть на Нилі». Мабуть, дивилися екранізації, але як багато ми знаємо про саму леді Агату? Пропоную вам 5 фактів, які допоможуть ближче познайомитися з авторкою. Ну, по-перше, це спосіб убивства. У романах Агати Крісті фігурують різні способи вбивства, але, мабуть, улюбленим прийомом авторки було саме отруєння. Різні отрути стали причинами смерті у 83 романах письменниці, дуже вигадливих, <laughs> бо вона була фармацевтом за фахом і добре зналася на отрутах. По-друге, в 1922 році Агата Крісті здійснила кругосвітню подорож зі своїм першим чоловіком. Це було досить незвично після Першої світової війни. Вона любила подорожувати, тож деякі герої її книг теж багато подорожують. А ще декілька романів у неї близько зв'язані з Близьким Східом, який вона дуже любила. По-третє, у археологічній експедиції леді Агата брала з собою зволожуючий крем для обличчя. Його вона використовувала і для очищення деяких археологічних знахідок. Тож, мабуть, деякі експонати, що зараз виставляються у музеях, вони так добре збереглися, тому що леді Агата так бережно їх очищувала своїм кремом. Четверте. У роки Другої світової війни королева детективу, яка взагалі була дуже плодовитою авторкою, могла писати по два твори одночасно і не заплутуватися. Писала вона по два твори одночасно, про всяк випадок, раптом один не буде виходити, ну, чи ще щось трапиться. І останнє. У леді Агати, яка дуже багато працювала, як ви знаєте, не було окремого кабінету. Вона казала, що їй вистачає звичайного столу. Ну і ще друкарської машинки Ремінгтон, яку вона купила собі у 1937 року. І зараз ми можемо її подивитися теж у музеї. А я з вами прощаюсь. До зустрічі!